Всім привіт! В цьому випуску я пропоную поговорити про дебют Дніпра один в Лізі Чемпіонів, в кваліфікації до Ліги Чемпіонів, якщо бути точним. Дуже невдалий виступ в матчі проти Панатінаїкоса, умовно домашній матч, тому їм тепер їхати в Грецію, і шансів це на вихід далі залишає небагато. Але давайте розберемося, що не вдавалося в тактичному плані підопічним Кучера, що вдавалося, було і таке насправді. Поїхали. Перший такий момент, який відразу можна назвати провальним, відбувся вже на п'ятій хвилині матчу. Там Дніпро один втратило м'яч на лівому фланзі і відразу пішло відбір. По футбольному це правильно, але з цим треба бути обережним, тому що тут гравцям Панатінаїкоса вдалося через голкіпера перевести м'яч на протилежний фланг. І тоді голкіпер виносить його дальньою передачею, там наш давній знайомий Бернард з Шахтаря так приймає м'яч. Приймає м'яч собі на хід і відразу вихід три в два. Очевидно, тут помилка полягає в тому, що залишили два центральних захисника на трьох атакувальних футболістів опонента. Поки йшла атака по лівому флангу, там наш лівий захисник Кравець піднімався, допомагав, тому що вони там затискали, відбирали м'яч. Так? Атака суперника змінює свій вектор, Кравець не встигає сісти, а справа Мірошниченко вже йде висуватись. От, і передача від голкіпера йде якраз в той момент, коли лівий захисник ще не сів, а правий вже піднявся, тому ситуація три в два, такого бажано не допускати. Тут якби і один футболіст поспішив висунутись, і інший якби не поспішив вернутися. Що конкретно цей епізод говорить про опонента? Ну те, що вони доволі спокійно діяли під пресингом, активним, по крайній мірі настільки активним, наскільки Дніпро могло нав'язати. Ну і вони чітко бачать, де є слабке місце. Ось захисник висунувся, голкіпер це побачив і відразу пішла туди передача. От Панатінаїкос це ще не раз за гру потім продемонструє. Ще до того, як гра перейшла в якесь русло, про яке би можна було говорити, щось описувати, дніпряни пропустили перший гол. Як вони його пропустили, я думаю, багато хто пам'ятає цю відверту помилку Мірошниченка, де він пропустив між ноги і дозволив гравцю опонента вірватися в штрафний майданчик. Але деякий нюанс був до того. Помилка така, можливо, не, не така яскрава, але вона була симптоматична щодо Дніпра один. Вони умудрились пропустити м'яч між лінії з вкидання ауту. М'яч вийшов за лінію, наші гравці повимикались, розслабились. А там, до речі, в такій непоганій ситуації гравець, по якому не встигає висунутись гравець Дніпра один, він приймає м'яч. І тут же якби наш правий півзахисник Гуцуляк, він повинен звужуватись, відповідно, чекають, поки він звузиться, йде передача на фланг, і ось там уже виникає ця ситуація. Взагалі, якби передача пішла більш якіснішою, то е, гравець Панатінаїкоса міг би виходити набагато краще на ситуацію, так один в один, але передача пішла така доволі кострубата, е, трішки більше на фланг, тому він поки прийняв, Гуцуляк встиг вернутись, так, і ніби як епізод вже треба було допрацювати до кінця, але е, вдалося ось так прокинути в штрафний майданчик, про, прострілити і пробити. Щодо центрального захисника теж питання є, тому що спочатку мені здавалося, що все в динаміці такі доволі відбувалося, але якщо подивитися, що він робить, то він якби просто зупинився на лінії воротарського і доволі легко дозволив е, своєму опоненту вірватись повз нього і пробити. Але я хотів вам показати саме цю ситуацію з вкиданням аута, тому що коли суперник опиняється вже отут з м'ячем розвернутим до воріт, це вже проблема, тому що команда повинна звужуватись, якби на флангах відразу є вільний простір. Так, е, такі ситуації ще будуть виникати з Дніпром один. І, ну, і крім того, коли кажуть, що захищатися важче, ніж атакувати, то мається на увазі саме такі ситуації, коли ти вже пропустив між лінії, і тоді тобі треба звужуватись, потім назад закривати якийсь фланг, от тоді захищатись реально важче. Подібні з точки зору тактики речі почали відбуватися після тридцятої хвилини, коли Панатінаїкос там десь після двадцять дев'ятої взяв м'яч під контроль. Дніпро один намагалися навіть його зустріти, деякими місцями навіть вони перебудовувались чотири один чотири один і пробували зустріти високо, але там, по-перше, голкіпер дуже впевнено грав, ось дивіться, як він Довбика прибирав, так він і дальні передачі віддавав, і середні. Панатінаїкос не те, щоб лише за рахунок передач тримав цей м'яч, так, десь були підбирання, десь відбори, але так вийшло, що вони хвилини три-чотири цей м'яч впевнено тримали з флангу на фланг, і в якийсь момент вже Дніпро один не змогло оцю от першу лінію оборони витримувати. І проходили дуже прості передачі туди, між нападниками і півзахисниками, де вкидали аут перший раз, так ми бачили. І ось звідси вже дуже чітко видно, коли передача туди проходить, тоді вже захист Дніпра починає носитись просто зліва направо. Так, спочатку йде направо передача, гравець Панатінаїкоса абсолютно спокійно собі готує передачу, там далі йде простріл, відскок, знову ж таки підбирання в цій самій зоні, гравці Дніпра не встигають. І дивіться, знову ж таки, кожна наступна передача, гравці Панатінаїкоса на півтакту попереду. Так, коли вже м'яч в цій зоні між лініями, е, просувати свою атаку для греків ставало набагато простіше. Ну що тут сказати, чому так виходить і що проти цього можна робити? Виходить це тому, що гравці Панатінаїкоса справді дуже добре тримали м'яч, особливо цей опорний півзахисник між лініями. Доволі впевнено він знаходив ці простори, як тільки він виникав. Ну, тобто, загалом, греки впевненіше тримали м'яч, гравцям Дніпра приходилось багато рухати, щоб це все перекрити. Не завжди справлялись. Як з цим боротися? Самий банальний спосіб, якщо у вас не встигає, не вистачає класу, фізичних сил, аби з цим боротись, бігати, то вам треба сідати глибше. Так, там Довбик і Бланко, два нападника сідають глибше, і тоді простору між цими лініями стає менше. Але такий от штучний спосіб це зробити. Проблема в тому, що ти тоді просто сідаєш глибше весь всім захисним блоком, по суті, ви віддаєте ініціативу. Ось що це називається, а Дніпро один пробувало грати, нав'язувати трішки свій футбол. Давайте розглянемо чудовий приклад того, як Панатінаїкос захищав цю саму зону, так, між першими лініями.
Е, Панатінаїкос, треба зауважити, грав в захисті теж по схемі чотири чотири два. В нападі вони там чотири два три один перебудовувались, але в захисті та сама побудова. І дивіться, Дніпро один проводить свою атаку через лівий фланг, це вже кінець тайму, всі трішки піднаїлись. Там насичують чотири футболіста, відповідно, гравці Панатінаїкоса збираються на цьому фланзі теж. Простору замало, і Дніпро переводить атаку на протилежний фланг, там Мірошниченко приймає і умудряється навіть обіграти Бернарда. До речі, дивіться, з яким ривком Бернард туди висувається на Мірошниченка. Мірошниченка ми хвалити не будемо за цей обіграш, бо він дурний. Якби не треба там захиснику обігрувати свого опонента. Але коли він вривається всередину, зверніть увагу, там вже є гравці Панатінаїкоса, по-перше, вони відразу висуваються, ніякої переваги Дніпро один там е, отримати не може. Тобто, ось насправді цю зону в центрі треба захищати відразу, в будь-якому випадку, як тільки першого прийшли, е, друга лінія готова. Е, чому в Дніпра один там не було підтримки? Так, Мірошниченко то одного прийшов, якби там було хоча б рівність якась, то Дніпро один могло би розвинути цей успіх через середину. Все тому, що Дніпро один дещо за іншим принципом, аніж грецька команда намагалась проводити свої атаки. В нас обидва флангових півзахисника піднімались в лінію до нападників, натомість один півзахисник опорний опускався в лінію захисту, що дозволяло ще розширитись центральним захисникам, фланговим піднятись. Грубо кажучи, всередині залишалася лише одна людина, і там щось якось просунути м'яч було доволі складно. Натомість це давало відразу насичення передньої лінії в чотири футболіста, тобто там вже рівність чотири в чотири, вже можна туди пробувати якось по флангу просунути м'яч. Так як там фланги в Дніпра один здвоєні, плюс фланговий захисник міг себе почувати трішки вільніше, тому що опорний сідав в лінію захисту, тобто пробували через фланг. Так? Окрім того, був варіант відразу на Артема Довбика скинути, так як вже рівність в останній лінії виникала, так? Тобто ви, по суті, шість футболістів перекидаєте, і там ситуація чотири в чотири, Довбик дуже добре може скинути головою відразу або прийняти, прикрити спиною м'яч, віддати партнеру. Це одна з найсильніших його рис. Ось, наприклад, перед тим, як дніпряни пропустили свій другий м'яч, другий м'яч пропущений, вони дуже якісно розіграли епізод в тому плані, що пройшла атака так з ударом. Дивіться, як розташовуються футболісти. Бачите, ця зона, де Панатінаїкос намагався отримати м'яч, розвернутись, стягнути там футболістів Дніпра, навпаки, футболісти Дніпра ігнорують цю зону, натомість між лінією захисту і півзахисту Панатінаїкоса збирається більше футболістів. Таким чином, коли півзахисник опускається між лінії, захисник за ним висунути собі дозволити не може залишити там більше футболістів Дніпра, а півзахисник просто не реагує, бо в нього за спини футболіст появився, правильно, він не встиг. От він прийняв, розвернувся, віддав по флангу, далі йде простріл, Довбик скидає і удар. От насправді теж доволі непоганий варіант розвивати свої атаки. Особливо там за відсутності Піхальонка, наприклад, так, людина, яка може десь між лінією опуститися, розвинути атаку через передачу розрізну. А натомість за присутності Гуцуляка справа, який добре просуває м'яч просто по флангу, за, за рахунок Довбика, який може е, прийняти, скинути. І разом з тим статистика Дніпра один показує, що вони провели дуже навіть позитивний матч. Так, вони там більше пробили, більше пробили з меж штрафного. Інше діло, що якість цих моментів, мабуть, хотілося б бачити краще. Так? Там якби в Довбика, наприклад, краще пішов удар в цьому матчі, думаю, можна би було розраховувати на куди більш позитивний результат і зачепитися там за боротьбу хоча б в наступному матчі. Але далі ми пропустили другий м'яч, причому пропустили ми його в спробі високого пресингу. Так, перед тим Дніпра була така десятихвилинка доволі ударна, вони затиснули, можна сказати, суперника, пробували розвинути цей успіх, стали в чотири три три схему в пресинг, але перша лінія пресингу дозволила віддати передачу по себе, з другої лінії півзахисник не встиг банально висунутись, так що ну, опонент розвернувся, побачив, куди віддати передачу, а лінія захисту вже має в таких випадках перекусувати, так, тобто в прийом. І теж за рахунок цієї гри в прийом, коли гравець не встигає, відіграли просто на фланг, який вже був вільним, і, будь ласка, вам вихід там три в три. три в три вихід бували, ще й опорний півзахисник теж не встиг, тобто, якщо намагатись розібрати цей пресинг від Дніпра, коли вони пропускали другий м'яч, то винуваті, напевно, всі. Таких, до речі, швидких атак в Панатінаїкоса було декілька з різних причин. Перша причина – це оце, коли Дніпро пробувало пресингувати. А також причина одна полягала в тому, що ця от манера атаки Дніпра, коли в центрі немає футболістів, то при втраті дуже зручно якраз через центр саме розвивати атаку. Це саме небезпечно, тому що флангові футболісти теж не встигнуть звузитись. Наприклад, також епізод на третій гол, коли Дніпро один пропустило з пенальті, то ось як виглядала ситуація перед тим. Там на лівому фланзі Дніпра намагались затиснути суперників, відібрати м'яч, натомість нічого з цього не вийшло. В результаті дев'ять з десяти футболістів Дніпра польових на лівій третині поля, так, не на половині навіть, а на третині вони там намагалися аж так сильно засунутись. А справа один захисник. По суті, там знову греки могли би організовувати вихід два в одного, але трішки повільно робили це от переведення. В результаті ситуація два в два, але знову ж таки просто не встиг гравець Дніпра вставити ногу. Це був лівий захисник Хуанкар, він туди добіг, швидше встиг за нашого захисника, прокинув всередину. Ну, знаєте, швидкі ноги, особливо якщо це в кінці матчу, тобто обидва футболісти зі старту грали, то, то це теж, напевно, ознака майстерності. Ну, тому що гравцям Дніпра просто треба було більше бігати, аби перекривати ці всі зони, які вони не встигали За рахунок того, що просто краще володів Панатінаїкос м'ячем, так? Тому якби втома нас догнала, ну і реалізоване пенальті, тут нема чого багато говорити. Гравці Дніпра один забили після стандарту під кінець гри. Цей гол можна вважати, я думаю, треба вважати логічним і навіть закономірним, враховуючи те, що грало Дніпро і що вони, в принципі, створювали. Але все одно, щодо виходу в наступний раунд, я скептичний, ну тому що зараз то грекам буде простіше грати в себе вдома. Я пропоную відразу перейти до підсумків якихось. Я б сказав, що підопічні Кучера багато помилялись, але треба зауважити, що гравці Панатінаїкоса багато робили для цих помилок. Так, вони набагато впевненіше тримали м'яч, це не було тримання заради тримання. Як тільки гравці Дніпра один пробували десь високо зустріти, вони получали ці от передачі, розрізні, або якщо надто високо, то дальні передачі. Так, Панатінаїкос знаходив слабкі зони і їх використовував. Десь гравці Дніпра один не встигали. Коли вони втомлювалися, замучилися, сідали глибше, Панатінаїкос теж знаходив свої підходи до воріт, через середину навіть в тому числі, за рахунок недостатньої щільності, так, не хотіло Дніпро один глибше сідати. І якби коли рівень команди однієї вищий за інший, і команда не хоче сісти глибше, то получаються от розрізні передачі. Щодо атакувальних потуг нашої команди, то там все набагато краще. Так, є видно, за рахунок чого команда хоче створювати моменти, це в принципі логічно, це призводило до моментів. Будь там в Довбика кращий день, я думаю, рахунок міг бути там і три три, наприклад. Але це все одно не вселяє якихось надій, ну тому що Дніпро один, по-перше, Панатінаїкос зможе додати, є таке відчуття. По-друге, якби як тільки Дніпро один починає тиснути вище, намагатись грати, вони більше получали на свої ворота. Така закономірність теж якби не дуже тішить. Це означає в першу чергу те, що Панатінаїкос може прибавити, певною мірою це перемога і на класі. Такий от висновок, хоч він і не втішний, ну це футбол. Разом з тим, матч відповідь, якщо він буде якийсь неочікуваний сценарій покаже, то я буду розбирати його. Якщо ж буде щось схоже, тобто Дніпро один буде фактично без шансів, то напевно буду працювати над якимось випуском про трансфер якихось клубів. Там можете зайти в Телеграм, проголосувати за когось та й таке. Я дякую всім, хто додивився випуск до кінця. Всім щасливо, до побачення.